Я впевнена, що до мене дуже багато було сказано позитивного на адресу бібліотеки та її працівників при будинку культури. Хотілося б тільки додати, що для мене, як учителя української мови і літератури, дуже важливо і доконче тісно співпрацювати з сільською бібліотекою. Тим паче, що осучаснений, оновлений, комп'ютеризований, з мережею інтернет духовний і культурний центр села. А працівники бібліотеки надзвичайно ініціативні, енергійні, молоді, співпрацюють не тільки з бібліотекарями району, а й області. Наприклад, нам на уроці літератури в 7 класі, на уроці позакласного читання потрібен був твір Володимира Малика «Фірман Султан». І саме знайти його нам допомогла Світлана Іллівна. Знайшла її цей твір аж в обласній бібліотеці. Приємно й те, що кращим читачем району, а потім і відміченою в області, стала моя учениця Олександра Федорюк. Готували її бібліотекарі дуже творчо, науково, неординарно. І відрадно те, що презентували вони збірку саме учениці нашої школи Юлії Іванчикової. Ще хочу сказати, як мама. Моя дочка вже студентка, але неодноразово її виручали і виручають працівники нашої сільської бібліотеки, бо вміють запропонувати саме ту літературу, яка і приємна, і корисна для читання. Тепер хочеться побажати їм творчого натхнення, енергії думки, успіхів у роботі і, звичайно, підтримки держави і Божого благословіння.